Виконуємо номер вісімсот вісімдесят дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Запиши координати точок, зображених на малюнку сорок два. Розглянемо малюнок сорок два, початок відліку, дві клітини, одиничний відрізок. Отже, зразу можемо сказати, що точка А має координату один. Точка С має координату три, точка Л має координату мінус один, точка К має координату мінус два, точка П має координату мінус чотири. Запишемо. Точка А координата мінус один, точка С координата три, точка Л координата мінус один, точка К її координата мінус два і точка П має координату мінус чотири. Ми записали координати точок, зображених на малюнку сорок два. Номер вісімсот вісімдесят дев'ять виконано.